Пам'ятаєте, я там по весні садив сосенки? Багато хто писав, не приймуться, не приймуться, то пуста трата часу. Ну і були такі, що писали там, що дійсно прийметься, тільки правильно посади. Ну, як бачите, вже всі майже, та всі прийнялися, абсолютно всі. Садив ото, як мені рекомендували, із піском всередину, ну, викопати таку чашку таку, разом з піском посадив, як бачите, це ось прийнялося. Також прийнялися берізки мої. Теж всі прийнялися, я передивився. Зараз теж покажу це. Перша, це ось друга прийнялася теж в різній степені розвитку у них, але всі прийнялися і гарно виглядають. Ця ось сосенка теж прийнялася, їх загалом 7 штук у мене. Це теж одна з самих найкращих, що прийнялася. Цих берізок, по-моєму, 6, якщо я не помиляюся. Ще садив вільху, теж прийнялася непогано, не засохша, і ось вже пускає такі пагони теж. Це теж класно прийнялася, це навіть вже в ріст пішла, ось вже ось свіжий пагін вже сьогоднішній, теж класний пагон. І тут це вже новенькі сьогоднішні листочки. Ця теж сосенка класно прийнялася, пагони всі покидали, взагалі класно. Взагалі мені дуже подобається, бачите? Це ось цього року, те, що я по весні знімав. А це минулорічне, де я там їх виривав, просто без цього, без землі, без нічого, просто так вирвав його з коренем. Бо ну, сам корінь, можна сказати, садив. Це минулорічне, теж перезимувало мене гарно, боявся, що не перезимує. Ну, як ця перезимувала, ну, я думаю, і ті, що посадив в цьому році, теж перезимують. Тут вже таке щось наподобі шишки, напевно, хто знає, <laughs> напишіть, мабуть, шишка, бо я ніколи не бачив, як воно там ті шишки формуються. Щось похоже, таке схоже. Це взагалі класно. Ця берізка теж прийнялася. Оце ось ця саме найгірше прийнялася. Оця. На тій стороні, до речі, там у мене 4 штучки посаджено, отам. Оце тамочки. Там теж усі прийнялися, але їх я там поливаю, бо там чогось сухіше, чим отут. Ну, може, то, що сонячна сторона, бачите, я там вже покосив у цьому році, тільки оцей камиш ще не скошував. А там покосив, зараз там красивенько все, хай краще трава росте, чим бур'ян, бо ну і вид, коротше, хто живе коло в частному дворі, той знає, що хочеться, щоб було скрізь красиво. Ця теж прийнялася ось. Ну, це така маленька. Рядом берізка теж ось прийнялася. Класно ось так. І найменші сосенки теж прийнялися. Оце в мене їх три підряд іде. Ось перша, бачите, як вони в ріст.